Ось, довідка йому видана, що він являється, що в нього друга група захворювання,
Інвалідності.
інвалідності загальна і загальне захворювання. Тобто в нього навіть не психічне, написано діагноз МСЕК 7 F70.
А що це воно таке?
Я в депутатові запитаю, що це таке значить.
Угу.
F70. А тут уже, щоб уже опіку встановити.
Ні, почекайте, це хто? Тоже юрист?
Да.
Я помічник.
Він просто мій помічник,
Ну, я ж теж не маю права всім показувати.
а я не, ви мені показуєте.
Ну, я не надо показувати.
Я просто,
Ви мені, до речі, не дали теж копію
Вона копії зніме.
пожалуйста, доручення я вам дав, я взяла з собою, візьміть, зніміть.
доручення.
Так а що є рішення опікунської ради, про що воно є?
А, подождіть.
Оно ничего не говорить, наше рішення.
Подождіть.
Воно носить рекомендаційний характер.
Нате.
А що там?
Прийшли родичі, сказали, ми не проти, от вона буде опікуном.
Нате.
Все, ми ніяких досліджень не проводимо.
Угу.
Можливо, там погано доглядають, чи не покормили когда-то, чи не
В законі написано.
Там хату хочуть
постирали.
А в законі
забрати.
Вот.
чітко,
Основне у нас опіку встановлює суд.
ви чуєте?
Всі питання в суді.
А я вам знайду, де чітко написано. От я просто зараз не пам'ятаю, де я читала. Я ж перечитала теж вже. Там написано, що орган опіки і піклування повинен стежити за те, яким чином і хто, те саме, яким чином.
Як уже буде призначено опікуном, да, у нас ж кожен рік ми звіт збираємо, виходимо на місце.
Ні. Добре, добре. А якщо буде призначено, ви ще до того маєте збирати.
Ви знаєте, скільки у нас справ, що ми позбавляємо опікунства, подаємо?
Ну він, я понял, він не нуждається ніякої опіки, абсолютно нормальний мужчина, я сам бачив.
Ну, то слава Богу.
Там просто родня хоче хату забрати, там.
Люди, да. І от це саме, зараз я.
А діти в нього є чи немає?
Ну, він ніколи одруженим не був.
Это милиционера участкового побалакает.
А, ну то все равно рано или поздно эта хата кому-то должна достаться.
Хотели даже пенсию его забрать. И участкового подключили, участковый забирал его с кровати.
Ну, якщо визнається
Участковий, да.
Да.
недієздатним, то да, пенсію получает опекун.
А он вполне нормально.
Ну так от, їх цікавить земля, пенсія і хата.
Опекун.
Да.
А він їх як людина не цікавить, тому що вони коли...
Сколько он пенсию получает?
Поняття немає, я не цікавлю.
Ну там гривен, я знаю, вторая группа.
Ви розумієте, якби мене цікавило його майно, я б цікавилася тим всім.
Там гривен 800 с чем-то, не больше.
Мене не цікавить не майно, мене не цікавить, мене цікавить людина.
Все равно.
Ну хорошо, то я вам просто, Зінаїда
Розумієте?
Ну, запит робіть, копії візьміть, конечно.
Кузьмівна, говорю, що все в суді тоді вирішується опіка.
Не надо.
Вам надо
А на суд хтось подав уже, хто подає?
А ви теж в суд.
Родичі?
Узнайте.
опікун, опікун.
А
Узнайте.
А ми ні, ми тільки як третя особа.
стоп. Вона вже опікун чи ні?
Ні, не було.
Ніхто не визнаний ще. Все, все
Він ще, йому треба
Вона ще
вчиться.
експертизу.
позбавити його дієздатності.
Так.
Изначально идет ухвала суду, призначають експертизу. Його можуть і не визнати недієздатним.
Конечно.
Я вам хочу,
І все. І тоді не наше це рішення, сили немає, нічого, понимаете?
Ну, це суд уже призначений чи ні?
він вже просто стоїть.
Он несколько раз призначали, але відкладався, то заболів.
Ну, запитайте Хто?
Захворів суддя, то його, по-моєму, Шелепино, то його призначили головою суду, по-моєму, Шелепино.
О, то скотина така, що то така, не, то такий, що і здоров'я в нього калікою стане. Значить, до кого звернутися?
Не, ну все равно экспертиза, изначально экспертиза.
Це не його категорія справ. Я хочу сказати.
Сейчас я уточню точно.
Він цю категорію справ взагалі не повинен розглядати. Але він ті саме питання, там, де баблом, це він все держить руку на пульсу. Там є рейдерська група, Сєта, Шрепа, Клімчук, це саме, оця така група, яка
Ну, я їх не знаю.
Ну ладно, да.
вона, це саме, і котрі от займаються цим питанням.
А які ж тут гроші в цьому, в этом?
Хата, земля.
Не, я не им.
Так, копії, копії, у мене часу теж немає.
Ні, то що мені робити? Я ще
Копії знімайте. Що вам ще робити?
Ну ви кажіть, що я вам пойду сниму, бо ксерокс тут уже закрыт, я вам пойду туда.
Візьміть все, зніміть.
Так, ну ці рішення нам треба.
Заплатимо все, нам все треба.
Я ж вам дала.
Господи, нам все треба.
Нам все треба.
Звісно, хай лежить, воно що їсти просить.
Давайте, я дам гроші.
Не надо нам гроші, у нас там є ксерокс.
А як так? А що він же ж не безкоштовний?
О, ну тем более.
Зніміть нам оцю справу.
У нас ксерокс в управлінні безкоштовно.
Конечно. Пишіть, да. О, отлично вообще хорошо.
Оцю справу і все. А це акт психологічного обслуговування. Мені все треба, у мене його ж немає. Ви не можете зрозуміти, у мене його немає і в нього я не хочу брати.
Представник мовчки взяли копії і пішли.
Мало що вони там щось мені дадуть.
<laughs>
Понімаєте? Мало що вони мені дадуть. А тут воно офіційно у вас є. І...
Зараз сделаем десь.
Що ксерокс взяли?
Так, кажіть мені, а я буду писати.
Розрахунок там що
А пронумеруйте.
Ці родичі, які не заперечують, щоб було опікунство, да?
Ви візьміть, пронумеруйте, щоб я його не, те саме, не написав, не назву, я пишу та виготовив.
Да, перечислять уже довго. А справи у вас не нумеруються, да?
Ні, зараз вона окремо, та виготовив копію окремих
Нумерується, я не успеваю, у мене по 8 справ на місяць. Да, копируют.
листів справи.
А это дело все время дергают все, то я его не успеваю.
Кто-то еще его дергает, да?
Ну, наші, то заява була, розглядають, опікунська рада, юрист дивиться, всі дивляться.
А і тут написано, ви пронумеруйте, а ми, да, сформуєте, ви просто, ні, ви просто сформуєте його.
Та його ж уже тут, я вижу, что уже не по порядку, да, это. Его уже тут бачу, я не по порядку. Смотрите, вот вы говорите довідка МСЕК, видите, вот тут міжрайпсих МСЕК. Ви кажете, загальне захворювання. Це спеціальна МСЕК для психічно хворих.
Так я ж говорю, тут написано загальне захворювання самої.
Ну, ви дивіться, яка МСЕК дала.
Ну так яка різниця?
Міжрайпсих.
Але я бачу, але це обратна сторона.
Ні-ні-ні, на печать.
А я дивлюся, виписка з довідку, хто видає, яка причина інвалідності, загальне захворювання, безстроково. А це дає, а на обороті, да, то це те саме. Вони дають, це їхні,
Спочатку інвалідність по загальному, а потім уже продовжили по психушки, да?
ну, воно,
Вот это?
Переробіть копії скоріше, це що дамо ходить. Що треба вспіть кое-куди.
Будемо там уже побачимо, що там.
Да, я чесно, я не знаю, які там документи йдуть в справу.
Це, що воно вже в суді, воно должно бути тут пронумеровано.
А ви були в суді? Дивились, коли на
Конечно.
Я пішла в суд, шукала, я ж її не знала фамілії, прізвище.
розгляд справи?
Я не знаю, хто подавав, понімаєте? Поэтому я пошукала, ну я ж не знаю, ні, ви дали висновки, а не знаю, хто подавав.
Ну от я ж вам тоді дала висновок.
Пошукали ми по йому, по
Значить, висновок вам давати?
Ну, завірений, да.
Конечно, давайте, да.
Що це у нас?
А це ми такое составляем.
Що це? Акти опису майна.
Да.
Ага, нам треба теж це.
Значить, перша, друга, да?
Два. Перша, друга. Ну, то це не треба нам.
Это, подождите, это,
Це вже по жилью тут іде схема якась, я бачу.
Да. Це його майно чи чиє?
Екіпіровка.
да, Щорса 86, копия техпаспорта.
А. Так.
Надо.
Окремий слів.
Надо?
Надо.
1,8.
Потому що вона часом міняється резко в БТІ.
1,8.
Довідка інвентар бюро.
Не треба. У нас є договір,
Не треба.
Є, да?
да, договір дарування.
Дивіться.
Обставини, характеристики майбутнього опікуна.
Характеристика, почекайте. Ще ну, я побачу.
Візьміть, щоб ми бачили, хто дає.
Ще, ви працює стажист, а що таке ППЧ речі? 2 місяці без притирання, тиждень без притирання до своєї вистави. А що це таке ПП Речич?
Ну, приватний
Приватний Речич.
Приватний підприємець.
підприємець, да.
Речич Галина, підприємець.
Ну, можна і зараз.
Заступник начальник відділу
Робіть копію, боже. Хай лучше лишнє буде.
характеристик.
Це ж ксерокс, ну що він шепнув і все.
Він прописано, що проживає провулку, вже сказати немає, нічого.
Потім будете читати собі.
Так воно не володіє. Надходішим відео. А що таке то яке? Що це таке?
Ну, это так называется коммунальное предприятие.
А, бо я там.
Тут вся справа вже як до продажу майна вся.
Да.
Не, на продаж майна зовсім окреме рішення йде.
План, схема, і БТІ, справка, і все є.
На продаж майна там другое идет, там без характеристик, без ничего.
Пожалуйста, робіть копії, ставте ці сторінки.
Я 10 напишу, копію 10.
Да.
Ну, ці заяви нам, мабуть, треба всі.
Ну, нам треба знати, хто вообще ще в справі участвує.
27.
Ні, це заяви всіх, що вони не заперечують.
Що вони не заперечують?
Кого всіх, кого конкретно всіх.
Ее мама, ее папа, ее мужа, кто прописан в этом, и сестры с племянницей.
Близьких родичів, близьких родичів. Ми беремо їх, ці заяви, всі? Давайте. А хто їх завірив? А ви завіряли. Ну, давайте.
Ідуть з
Ви всіх будете засідання запрошувати в судове. Ви побачите, що почнеться потім.
27
24, 27.
виготовити копії. Ну і пишіть, щоб завірити вам їх.
Окремих листів. А... Не треба мені завіряти.
Якщо люди завіряють, чого вам не треба?
А я не знаю, или согласится начальник был.
Господи. Обязан.
Хай напише, я не піду, що я буду перед ним. Хай напише, що проти визначити. Не
Идемте,
Ну я ж не
піду.
Господи.
набегаюсь, він зараз скаже, а вот этот номер я не даю, я ж не буду бігати.
Я не піду, ви розумієте?
Идемте. Що це таке, в конце концов? Ви представляєте інтереси його чи не представляєте?
Ні, я представляю, ну я повинна ще бігати, те саме.
І я вже буду представляти.
Ну хай напише, що